Росте красуня у міському парку. Я другий день ходжу навколо неї, немов заворожена. Вчора виклала відео шортс і назвала її Грандамор. Тому що вона мені здалась, хоча Грандамор я не маю. Так от мені зробили зауваження, що це не вона. І я видалила це відео, тому що, ну, дійсно так не можна дезорієнтувати свого глядача, своїх підписників. Але все ж таки вона мені не дає спокою, і я звертаюсь до вас всіх. Все ж таки в мене вже більше тисячі підписників, більше тисячі любителів троянд. Можливо, це чиясь знайома. Підкажіть, хто це? Вона себе поводить, немов би чайно-гібридна, принаймні в неї така квіточка, як у чайно-гібридної троянди. Але ось ці вудки мене на думку наштовхують, що, можливо, це плетиста троянда, але ну, хто її буде тут на опору вкладати? Мабуть, її ведуть як шраб, обрізають, тому вона веде себе саме як кущова трояндочка, а не плетиста. Звертаюсь до всіх небайдужих, підкажіть, втрачено покой, спокій, так, українською. Хочу собі таку також мати. Такий колір насичений, шкірясте листочко, міцні пагони, фуксієвий колір, підкладочка така світленька злегка. Але це не цикламен П'єр де Ронсар також. У нас там з моєю подружкою були думки щодо цикламену. Цикламен П'єр де Ронсар я маю. Ні, квіточка не така. Хоча по кольору трішки нагадує. Буду вдячна. Напишіть, хто впізнав.